Вітаю вас, шановні підписники мого каналу. Сьогодні з вами будемо в'язати мушлю. Це такий трендовий мотивчик сезону. Зараз всі в'яжуть мушлі на брелоки, в'яжуть сумочки мушлі, декорують багато чого мушлями, зірочками, морськими коралами, все таке морська тематика. І я захотіла також спробувати створити якусь незвичайну мушлю. Для цього я взяла ниточку віолет і гачок 0,85 і в'яжу ось таким чином шнур гусеничка. З кожної сторони шнура повинно бути по 15 петелечок. Тобто загалом в'яжемо шнур гусеничку довжиною у 30 витків. Після того, як сформували ось такий невеличкий відрізок шнура, піднімаємо 3 петелечки, 4 і 5 робочі ниточки на гачок і разом пров'язуємо. Через 2 в третю заводимо гачок і виводимо робочу ниточку через робочу петлю. Повертаємо в'язання, з'єднувальною петлею знову витягуємо робочу ниточку, знову повертаємо в'язання через 2 напівпетлі в третю, знову виводимо робочу ниточку. І так ув'язуємо спіраль поступово, щоб увесь шнурочок у нас з вами був ув'язаний. Ось таку спіральку ми отримуємо. Потім закриваємо з'єднувальним стовпчиком. Далі робимо підйом 3 повітряні петлі. І в зворотному напрямку в ту ж саму петлю, з якої вив'язали 3 повітряні петлі, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову в ту ж саму петлю заводимо гачок і знову вив'язуємо стовпчик з одним накидом. Тобто з однієї петлі пров'язуємо по 3 стовпчики з одним накидом. Далі пров'язуємо піко з 3 повітряних петель і в наступну петлю знову пров'язуємо 3 стовпчики з однієї основи з одним накидом. Після другої Трієчки стовпчиків з одним накидом, знову пров'язуємо піко з трьох повітряних петель і в наступну петлю вив'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця, робимо як напівстовпчик з двома накидами. І після трьох стовпчиків знову вив'язуємо піко з трьох повітряних петель. Ось таким чином. Поступово наша спіраловідна мушля буде розкриватися, набирати форми. Наступні три стовпчики з однієї петлі пров'язуємо повністю стовпчики з двома накидами. І знову після трьох стовпчиків пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. Ось така форма. Розширення ми поступово проводимо до стовпчиків з трьома накидами і в'яжемо до початку нашого розширення спіральки у мушлі, там, де в нас було три повітряні петлі підйому. І заключну петелечку перед цими трьома повітряними петлями підйому в'яжемо ще три стовпчики з трьома накидами до кінця. Потім переходимо ще одне піко із трьох повітряних петель і переходимо до обв'язки наступного кругового ряду, і він буде в'язатися під вершини попереднього ряду стовпчиків різної величини. Ось таким чином під вершину заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову набираємо два рази робочу ниточку на гачок, під вершину наступного стовпчика пров'язуємо стовпчик з двома накидами, далі під наступну вершину наступного стовпчика знову стовпчик з двома накидами.
І ми отримуємо таку випуклу центр, такий випуклий центр мушлі із зубчиками. Після того, як перше піко ми минули, під друге піко, під вершину стовпчика пров'язуємо вже по два стовпчика з двома накидами, тому що йде заокруглення, і щоб ракушка не стягувалася, потрібно її трошечки розширювати, цей круговий ряд. Тобто під кожен стовпчик, під вершину, там, де нема піко, ми просто пров'язуємо стовпчики з двома накидами. А там, де є піко, там під вершину стовпчика по два стовпчика з двома накидами, для того, щоб йшло розширення нашої з вами фантазійної мушлі. Ось таким чином під вершину з піко по два стовпчики з двома накидами. Бачите, ми вже отримуємо рельєфну мушлю. І так поступово робимо додатковий круговий спіралевідний ряд. Коли пров'язали 1, 2, 3, 4, 5 вершин піко попереднього кругового ряду, далі трошечки збільшуємо, <clears throat> розширюємо наш наступний стовпчик, який ми будемо вив'язувати вже по 3 накиди. І так само ми під вершину з піко пров'язуємо по 2 стовпчики з трьома накидами. А під кожен окремо стовпчик без піко, також під вершину по одному стовпчику з трьома накидами. Ось таким чином ми маємо розширення на спіралі нашої мушлі. Таке розширення ми будемо пров'язувати не до самого кінця. Поступово формуючи об'ємну мушлю.
Знову ж таки під вершиною з піко по два стовпчики з трьома накидами. Ось так вимальовується рельєф. Тут уже ми пров'язуємо повністю стовпчик з трьома накидами, а то було трошечки як напівстовпчик з трьома накидами. І ще більше розширення йде стіночки мушлі. І знову під вершину з піко по три повних стовпчика з трьома накидами. 2, 1, 2 стовпчики. Ось так. І далі, завершаючий етап, це 4 накиди на гачок і пров'язуємо стовпчик з 4 накидами. От ми ніби на рівні закінчуємо розширення там, де у нас починається закруглення спіралі в центрі самої мушлі. В зворотному напрямку за крайні верхні напівпетлі в'яжемо одну петлю підйому, потім 3 стовпчики без накиду і піко з 3 повітряних петель. Далі в кожну наступну верхню напівпетлю пров'язуємо ще 3 стовпчики без накиду і знову формуємо піко з 3 повітряних петель. І таким чином зубчики в'яжемо на вершині всіх стовпчиків, які ми з вами пров'язали за верхні підстіночки попереднього кругового ряду підстовпчиків. Ось так воно виглядає, зубчики наші. Тепер переходимо на сторону вже сформованих зубчиків з'єднувальною петлею, повертаємо в'язання і по спіральці до центру за крайні верхні напівпетлі через одну напівпетлю над зубчиками в'яжу рачий шаг. Ось так воно формується. Піддіваємо гачком робочу ниточку, підвертаємо петельки і пров'язуємо їх разом. І в'яжеться він у зворотному напрямку.
Так ми формуємо таку обв'язочку до самого початку попереднього ряду зубчиків, там, де в нас починалося формування мушлі після спіральки в центрі, яку ми в'язували з вами з шнурочка гусенички. Ось так робимо. Після того, як пров'язали до центру, до спіральки, маємо таку рельєфну мушельку вже, приєднуюся з'єднувальною петлею до основи спіральки, роблю одну повітряну петлю підйому і вивожу цю петелечку з лицевої сторони на зворотню. Ось таким чином завожу гачок зі зворотньої сторони, закріпляю гачком робочу петельку і захвачую з лицевої сторони на зворотню робочу ниточку і формую обв'язочку ось таким чином до центру спіральки, пров'язуючи в кожну петлю, з якої ми з вами вив'язували стовпчики різної величини. Ось така косичка зі звороту у нас виходить, а з іншої сторони будуть петелечки, за якими будемо вив'язувати додаткову обв'язочку з зубчиками. Ось так до самого центру спіральки пров'язуємо глухими петельками косичку. І тепер з лицевої сторони на зворотній виводимо петелечку на лицеву сторону і починаємо обв'язочку. Робимо перше піко одразу з трьох повітряних петель. І далі за оці петельки, які у нас з вами вийшли після обв'язки спіральки глухими петлями зі зворотньої сторони, ми пров'язуємо в одну петлю два стовпчики без накиду, наступну стовпчик без накиду і піко на вершині. Потім знову два стовпчики без накиду в одну петлю і наступну стовпчик без накиду і піко на вершині. І так ми з вами формуємо серединку з зубчиками.
Поступово приєднуючись до ряду з стовпчиками, який був вив'язаний на самому початку. Ось так, стовпчики без накиду, потім піко з трьох повітряних петель і знову стовпчики без накиду. 1, 2 і 3. І знову піко. Ось так виглядає серединка. В принципі, я вже думаю, ви зрозуміли. І це буде завершаючий етап у формуванні ось такої фантазійної мушлі. Звісно, у житті картинка більш насичена і рельєфна, мотивчик більш видно, так як він виходить дуже гарно, можна віддекорувати за крайні напівпетлі ще якоюсь відтіночною тоненькою ниточкою гачком 0,5, якщо буде бажання, можна розшити бісером, і мушля заграє зовсім по-іншому. В житті вона виглядає дуже рельєфно і дуже гарно. Мені сподобався результат. Маю надію, що вам все зрозуміло. Трошечки, звичайно, вийшов у мене такий закручений мотивчик, але я люблю фантазувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що підтримуєте мій канал підпискою, вподобайками, спонсорськими внесками. І мені дуже приємно, що ви підтримуєте мою творчість. Гарних нових робіт, медитуйте своїй творчості. З повагою, ваша Бунчик.